Президент України Володимир Зеленський попросив Сполучені Штати Америки і при можливості Європу допомогти йому створити безпечні умови для проведення в Україні нових виборів. Заявив, що за владу не тримається, і якщо безпеку гарантують, має особисту волю провести вибори вже через наступні 60, максимум 90 днів. Очільник України попросив парламент напрацювати зміни в українському законодавстві про вибори під час воєнного стану. У такий спосіб Зеленський відреагував на заяву свого американського візаві Дональда Трампа про те, що Україна має провести нові президентські вибори, бо спливло забагато часу з попереднього голосування. І зараз ситуація, цитую, доходить до того, що це вже не демократія. Але Зеленський, мовляв, може виграти знову. У Європейській комісії американському президенту одразу ж нагадали, чинний український президент є демократично обраний, а нові вибори можна провести лише коли для цього будуть належні умови. У вчорашньому інтерв'ю «Політіко» Дональд Трамп висловив думку, що Росія має перевагу на полі бою, бо є набагато більша за розміром. Мовляв, він дуже цінує хоробрість як українського народу, так і українського війська, але розмір у цьому випадку має значення. На уточнююче питання, чи збирається американський президент дистанціюватися від російсько-української війни, не побачивши успіху своїх спроб її зупинити, Трамп відповів, що це не зовсім так. Зауважу, у наступному році у США відбудуться нові вибори у Сенат. І американський президент змушений обережно ставитися до факту, що американська соціологія незмінно демонструє, що абсолютна більшість американців виступають за підтримку України у війні з Росією. Повернемося до Володимира Зеленського. Учора він теж провів брифінг для журналістів, на якому зробив низку важливих заяв. По-перше, Україна прагне членства у НАТО і повернення Криму, але він усвідомлює, що поки для цього можливості нема. Тож сподівається у найближчі дні отримати від Дональда Трампа інші чіткі гарантії безпеки. По-друге, Україна готова припинити обстріли російської енергетичної інфраструктури, але лише у випадку, якщо Росія перестане обстрілювати українську енергетику. Тим часом Financial Times пишуть, що американська сторона дала Україні лічені дні, аби відповісти на останній варіант запропонованої нею мирної угоди, бо Дональд Трамп, мовляв, розраховує укласти її до Різдва. Сподіваємося на краще, але залишаємося реалістами і не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Історія триває.